Заявляю головуючому судді Осаулову відвід. Прошу надати мені достатній час, а саме не менше 4 годин для складення письмового відводу.
Причини відводу які?
Угу. Да.
Для того мені потрібен
Будь ласка, підстави для відводу.
Хоча б.
необ'єктивність, упередженість, неналежне виконання посадових обов'язків і так далі. Для того, щоб сформувати належним чином і належного змісту та формату заяву про відвід, мені потрібно час для того, щоб скласти письмовий відвід. Суддею було злочинно порушено право на захист та порушено право учасника кримінального провадження адвоката Криворучко Лариси Сергіївни на справедливий судовий розгляд. Суд викликав сумніви щодо неупередженості, а тому головуючий суддя ОСАУЛОВ підлягає відводу згідно пункту 4 частини 1 статті 75 КПК України.
Да, судове засідання оголошується відкритим, розглядається клопотання слідчого ЗВ слідчого управління Нацполіції міста Київ Єремійчук В'ячеслава у кримінальному провадженні строком 10 діб. Так, в судове засідання у нас з'явились учасники. Прокурор Гаркушин, да?
Так, ось прокурор відділу Київської міської прокуратури Гаркушин Антон Анатолійович. Відповідно, так, було минулий суд.
Це були минулий раз теж, да? І захисник Племянников Богдан був теж, да?
Племянников Богдан Дементьєвич.
Да, відповідно, склад суду попередній, слідчий суддя ОСАУЛОВ, секретар Путра. Розглядається справа. В такому складі суду. Довіряєте суду, да?
Так, ось.
Наразі підстав для відводу не вбачається.
Зрозуміло. Так, і, будь ласка, думка щодо розгляду справи за відсутності осіб, що не з'явились. Тому, будь ласка, думка щодо розгляду, можливості розгляду за відсутністю даних осіб, прокурор, будь ласка.
Ваша честь, вважаю, що за можливо слухати дане клопотання.
Да, захисник, будь ласка.
Ваша честь, дякую. Знову у нас та сама пісня, вона гарна нова, але починаємо її знову. Звертаю увагу суду на те, що положення статті 290 зазначають наступне, що єдиним випадком, коли не може бути перешкод для розгляду клопотання про обмеження в часі на ознайомлення з матеріалами досудового розслідування, є належне повідомлення усіх сторін кримінального провадження. Ваша честь, звертаю вашу увагу і шановного пана прокурора на положення статті 3 КПК України. А саме на пункт 19 Частини першої. Сторони кримінального провадження. З боку обвинувачення: слідчий, дізнавач, керівник органу досудового розслідування, керівник органу дізнання, прокурор, а також потерпілий, його представник, законний представник, засуджений, виправданий, особа, стосовно якої передбачається застосування примусових заходів, їх захисники та законні представники. Перше. Я вже неодноразово наголошував, що в матеріалах справи наявні захисники, яких суд належним чином не повідомляє в розумінні статті 135, 136 КПК України. Тобто повинні бути підтвердження отримання, відповідно ознайомлення зі змістом повістки, а якщо направлялось шляхом направлення електронного листа на електронну пошту, яку особа сама надала до суду, то відповідно і зворотній лист у відповідь на таке повідомлення. Також, ваша честь, я вважаю, що я впевнений, що в матеріалах справи відсутні належні докази повідомлення належним чином усіх захисників потерпілих в кримінальному провадженні. Наскільки я знаю, їх там більше 5 чоловік. Ось, також належним чином, наскільки мені стало сьогодні відомо, і не був повідомлений також серед інших захисників адвокат Прима Антон Ігорович. Про що він сьогодні мені перед судовим засіданням, оскільки квапився та їхав на слідчі дії, ось які у нього призначені невідкладні слідчі дії, які призначені на цей самий час, він попросив мене передати до суду відповідне клопотання з ордером. Ваша честь, надаю для ознайомлення прокурору, перш за все, щоб він також висловив свою думку, у нас все-таки рівність в процесі. Передають, будь ласка. Відповідно, захисник Прима просить відкласти розгляд справи, оскільки він залучений до невідкладних слідчих дій. Ось, про розгляд даної справи він не був повідомлений, і настільки я пам'ятаю, в матеріалах справи орган досудового розслідування навіть не приклав його повноважень. Тобто це ще один захисник, повноваження якого не були долучені до матеріалів клопотання, яке знаходиться у вас наразі, ваша честь. Тому, з урахуванням положень статті 135, 136, статті 290, а саме частини 10, останнє та предостаннє речення, а також з урахуванням практики Європейського суду з прав людини у такій справі, як Бартая проти Грузії, вважаю за доцільне відкласти розгляд справи, належним чином викликати, як пише нам процесуальне Кодекс сторін кримінального провадження. Належним чином повідомити, тільки тоді ми зможемо слухати. Потрібно дотримуватись процесуальних норм, вони понад усе.
Коли Прима захисником став?
З самого початку, ваша честь. Він з самого початку в справі.
Угу. Так, а ордер за 1.03 нічого виписано?
Ну, те, що він виписав сьогоднішнім числом до Шевченківського районного суду, ордер, це інша справа. А те, що його повноваження не були долучені до матеріалів справи, це...
Так в ордері написано, що представляє інтереси Криворучка Лариси на підставі договору, доручення, ну тут договір, скоріше, без номера від 1.03.
Угу. Угу. Ну, це питання до Прими потрібно задавати.
Значить, договір був укладений вчора.
Його... Що-що?
Значить, договір укладений вчора.
Ні, ваша честь, наскільки я пам'ятаю, а пам'ять мені не зраджує.
1.03. Ордер написано.
Ну, я розумію, що в ордері написано, можливо, людина допустила помилку. Тому що в матеріалах справи були його повноваження, він був захисником, він приймав участь в інших судових засіданнях.
Да, будь ласка, ваша думка. Прокурор. Просить відкласти ось таке, як клопотання.
Ваша честь, ну, хочу, щоб суд з'ясував, чи взагалі знає його підзахисна про те, що слухається дане клопотання, оскільки ми вже розглядаємо декілька місяців, і чи повідомляв захисник своїй підзахисній, що він представляє інтереси в даному суді з приводу розгляду даного клопотання. Крім того, ваша честь, хочу долучити до матеріалів судового провадження повторні листи нагадування, а також копії документів щодо відправлення даних листів, нагадування, які були адресовані захиснику Ровенському. Те, що триває стадія 290, є відкриті матеріали, але дані листи були скеровані на електронні адреси, не перепрошую, рекомендованими листами на відомі адреси, які містяться у стороні досудового розслідування, але ніхто не з'явився для ознайомлення з матеріалами провадження. Надаю захиснику копії документів.
Ну,
Також прошу суд з'ясувати, тут зазначені адреси, на які скеровувались дані листи нагадування, але вони знову ж таки повертаються. Деякі листи там є документи, повертаються з поштових відділень, їх ніхто не отримує. Того, що кожен раз сторона захисту може приходити і говорити про те, що з'явився інший захисник, і таким чином ну, дане клопотання ми будемо слухати дуже довго.
Репліка, ваша честь. Перш за все, хочу звернути увагу суду на вимогу пана прокурора стосовно того, щоб суд з'ясував предмет розмов захисника, точніше адвоката та клієнта. Це порушує пункт 9 частини 1 статті 23 Закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність, що є неприпустимим. Ці гарантії є абсолютними, гарантії здійснення адвокатської діяльності, вони непорушні і захищаються Конституцією України. Також, ваша честь. Стосовно того, що хтось там щось не отримує, так в матеріалах справи наявні адреси для листування. Пан прокурор чи пан слідчий, я не знаю, хто відправляв ці листи нагадування, які взагалі форми не передбачені Кримінально-процесуальним кодексом України. Ось, на мою адресу направив відповідний лист. Ось, нагадування, я його отримав, коли він мені надійшов. Так в мене питання, можливо, іншим захисникам він його все-таки не направив. Ось, я впевнений, що пан прокурор скоро отримає навіть докази отримання відповідного листа. Ну, в принципі, якщо необхідно буде. Ось, також стосовно інших захисників. Це не проблема сторони захисту щодо того, що слідчі чи інші прокурори, які були до цього прокурора чи до цього слідчого, який у нас сьогодні в кримінальному провадженні, не надав або загубив повноваження захисника. Це не наше питання. Те, що вони не долучені, це також не наше питання. Клопотання подавав слідчий, клопотання погоджене прокурором. Те, що вони не в повному обсязі долучили матеріали справи, це також не проблема сторони захисту.
Так, ну наразі матеріали <clears throat> містять у нас докази повідомлення тих захисників, які тут зазначені. Тому на сьогодні є можливість розглядати по суті, і суд ухвалив провести розгляд за відсутністю осіб, що не з'явились, і перейти до розгляду відповідно по суті.
Шановний суд, у зв'язку із положеннями пункту 4 частини 1 статті 75 КПК України, а також керуючись статтею 80 і 81 КПК України, заявляю головуючому судді Осаулову відвід. Прошу надати мені достатній час, а саме не менше 4 годин для складення письмового відводу.
Ваша думка, будь ласка.
Честь, якщо може захисник усно повідомити причини відводу, які.
Ага. Да.
Для того мені потрібен
Будь ласка, підстави для відводу.
Хоча б.
необ'єктивність, упередженість, неналежне виконання посадових обов'язків і так далі. Для того, щоб сформувати належним чином і належного змісту та формату заяву про відвід, мені потрібно час для того, щоб скласти письмовий відвід. Це моє право, я на це маю повне право.
Так, зрозуміло. Ну, тоді оголошується перерва 30 хвилин для надання вам такого часу. Якщо не буде, буде ваше усне клопотання, оце розглядати.
Добре. Я відвід направив на електронну пошту суду. Будь ласка, роздрукуйте.
Да, продовжується судове засідання після перерви за клопотанням слідчого управління Нацполіції міста Києва Єрмійчука. Кримінальне провадження 0493, останні цифри щодо встановлення строку стороні захисту на ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. В судовому засіданні, відповідно, присутні ті ж сторони, що були до перерви, прокурор Гаркушин, захисник Племянникова, який заявив заяву про відвід і подав її через електронну пошту суду. Надійшла така заява. Зареєстровано. Так, ну, будь ласка, передайте. Ну, можливо, хочете прочитати чи своїми словами.
Я зачитаю ваш.
Да.
Провадження Шевченківського районного суду міста Києва знаходиться 22 за клопотанням слідчого про обмеження строків в порядку статті 290 КПК України в кримінальному провадженні номер останні 4 цифри 0493.
Справа.
Суддею було злочинно порушено право на захист та порушено право учасника кримінального провадження адвоката Криворучко Лариси Сергіївни на справедливий судовий розгляд. Слідчий суддя ОСАУЛОВ, грубо проігнорувавши приписи статті 135, статті 136 КПК України, частини 10 статті 290 КПК України, розпочав розгляд клопотання слідчого за відсутності належного повідомлення згідно положень вищезазначених статей, чим проявив свою упередженість в даному питанні, порушив основоположні принципи кримінального судочинства. Згідно бангалорських принципів поведінки суддів від 19.05.2006 року, об'єктивність судді є необхідною умовою для належного виконання ним своїх обов'язків. Вона проявляється не тільки у змісті винесеного рішення, а й в усіх процесуальних діях, що супроводжують його прийняття. Згідно пункту 2.2 бангалорських принципів, поведінка судді в процесі засідання та за стінами суду має сприяти підтримці та зростанню довіри суспільства, представників юридичної професії та сторін у справі для об'єктивності суддів та судових органів. Згідно пункту 2.3 бангалорських принципів, суддя по можливості обмежує себе у здійсненні дій, що можуть стати приводом для позбавлення його права брати участь у судовому засіданні та виносити рішення у справах. Згідно пункту 2.4 бангалорських принципів, перед розглядом справи суддя утримується від будь-яких коментарів, що могли б з огляду на розумну оцінку ситуації якимось чином вплинути на перебіг цієї справи чи поставити під сумнів справедливе ведення процесу. Суддя утримується від публічних та інших коментарів, оскільки це може перешкодити неупередженому розгляду справи стосовно певної особи чи питання. Згідно пункту 2.5 бангалорських принципів, суддя заявляє самовідвід від участі у розгляді справи в тому випадку, якщо для цього не є можливим винесення об'єктивного рішення у справі або в тому випадку, коли у стороннього спостерігача могли б виникнути сумніви в неупередженості судді.
Відповідно до частини 4 статті 46 КПК України, захисник користується процесуальними правами підозрюваного, обвинуваченого, захист якого він здійснює, крім процесуальних прав, реалізація яких здійснюється безпосередньо підозрюваним, обвинуваченим і не може бути доручено захиснику. З моменту надання документів, передбачених статті 50 цього кодексу, слідчим прокурором, слідчого судді суду. У відповідності до частини 1 статті 75 слідчий суддя, суддя або присяжний не може брати участь у кримінальному провадженні згідно пункту 4 за наявності інших обставин, які викликають сумнів у його неупередженості. Відповідно до частини 3 статті 42 встановлено загальні правила участі захисника у кримінальному провадженні, які не можуть бути обмежені ні судом, ні прокурором. Серед іншого, згідно пункту 15, право одержати процесуальні повідомлення. Такими діями суддя додатково порушив право на доступ до суду і справедливий судовий розгляд, закріплених статтею 6 параграфу 1 Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод. У відповідності до частини 1 статті 80 КПК України за наявності підстав, передбачених статтями 75, 79-79 цього кодексу, слідчий суддя, суддя, присяжний прокурор, слідчий, захисник, представник, експерт, представник персоналу органу пробації, спеціаліст, перекладач, секретар судового засідання зобов'язані заявити самовідвід. Згідно положень частини 2 статті 80 КПК України, за цими ж підставами їм може бути заявлено відвід особами, які беруть участь в кримінальному провадженні. В силу положень частини 3 статті 80 КПК України заяви про відвід можуть бути заявлені як під час досудового розслідування, так і під час судового провадження. Відповідно до частини 4 статті 80 КПК України заяви про відвід під час досудового розслідування подаються одразу після встановлення підстав для такого відводу. Заяви про відвід під час судового провадження подаються до початку судового розгляду. Подання заяви про відвід після початку судового розгляду допускається лише у випадках, якщо підстава для відводу стала відома після початку судового розгляду. При цьому, згідно частини 5 статті 80 КПК України, відвід повинен бути мотивованим. Зміст статті 81 КПК України передбачає порядок вирішення питання про відвід. У разі заявлення відводу слідчому судді або судді, який здійснює судове провадження одноособово, його розглядає інший суддя цього ж суду, визначений у порядку, встановленому частиною 3 статтею 35 цього кодексу. У разі заявлення відводу одному або кільком або всім суддям, які здійснюють судове провадження колегіально, його розглядає цей же склад суду. Частиною 2 статті 81 КПК України зазначено: усі інші відводи під час досудового розслідування розглядає слідчий суддя, а під час судового провадження суд, який його здійснює. Згідно положень частини 3 статті 81 КПК України, при розгляді відводу має бути вислухана особа, якій заявлено відвід, якщо вона бажає дати пояснення, а також думка осіб, які беруть участь у кримінальному провадженні. Також слід звернути на Увагу учасників та суду на положення частини 4 статті 81, якщо повторно заявлений відвід має ознаки зловживання правом на відвід з метою затягування кримінального провадження, суд, який здійснює провадження, має залишити таку заяву без розгляду. Відповідно, зазначена заява, яка нам подана, вона не містить жодних ознак зловживання, тому має бути розглянута установленим кодексом порядку. Гарантоване статтею 6 параграфом 1 Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод, право на справедливий судовий розгляд вимагає, що аби будь-яка справа розглядалася встановленим законом незалежним і безстороннім судом. Між поняттями незалежної і об'єктивної безсторонності існує тісний зв'язок, тому питання їх дотримання суд часто розглядає сукупно. Такого висновку дійшов Європейський суд з прав людини у таких справах, як Фіндлей проти Сполученого Королівства, параграф 73 рішення. Принципи, які застосовуються для визначення того, чи суд може вважатись незалежним і безстороннім, однаково застосовуються до професійних суддів, мирових суддів і присяжних. Позиція Європейського суду з прав людини у такій справі, як Холм проти Швеції, параграф 30. Аби встановити, чи даний орган може вважатись незалежним, суд бере до уваги наступні критерії: спосіб призначення, тривалість мандату його членів, існування захисту від зовнішнього тиску, існує чи ні видимість незалежності. З урахуванням ситуації, яка склалась у нас в провадженні, у нас сьогодні в судовому засіданні, яке було призначено на 14:00, з урахуванням злочинного порушення положень статті 135 136 КПК України, пункту 15 частини 1 статті 42 КПК України, пункту частини 10 статті 290 КПК України, суд викликав сумніви щодо неупередженості, а тому головуючий суддя ОСАУЛОВ підлягає відводу згідно пункту 4 частини 1 статті 75 КПК України. Таким чином, просимо суд прийняти заявлений відвід до розгляду. Розгляд відводу здійснювати виключно за участі всіх учасників процесу, про що останніх повідомити установленому КПК України порядку із дотриманням положень статті 135 136 КПК України. Відвести слідчого суддю ОСАУЛОВА від розгляду справи номер 761/25 54 7/22 за клопотанням слідчого про обмеження строків в порядку 290 КПК України. Підпис: захисник адвокат Племянников.
Так, все, є така заява про відвід, буде передана через канцелярію суду на розгляд іншому складу суду, який буде вирішувати це питання. Все, бажаю здоров'я.